От просто коли це відбувалося, те, що ви показуєте.
Ну, віруючі, практикуючі християни стріляють в інших християн.
Да, от коли це відбувалося, яку заяву ми зробили? Да? Я кажу, ми перекладаємо на зрозумілу мову заяву ВРЦ, Всеукраїнської ради церков, що церква рішуче засуджує насильство і вбивство. Немає Божого благословіння на тому, хто стріляє в людей або віддає накази стріляти людей. Знаєте, якщо зараз продовжувати, а сьогодні...
Це не це анафема.
От, а от я ще раз кажу, От, так от я кажу, а сьогодні це можна продовжити, що той, хто це робив, віддавав накази, сам себе від церкви і християнської спільноти відокремив.
Анафема.
Це і є анафема.
А чому не проголосити анафему публічно?
Вон є єпископи зараз зібралися, ми зараз подивимося, що вони зроблять.
Тим, хто не принесе церковне каяття за те, що він робив.
От. І не відбуде
Покуту.
Ну, як це, за судом, тобто фактично церковне каяття не позбавляє від необхідності судової відповідальності.
Судової відповідальності. Але